У Бердичеві криза. Невтішну інформацію довів до членів виконкому заступник міського голови. У більшості галузей економіки та соціальної сфери міста спостерігається спад розвитку. Із початку року промисловістю вироблено на двадцять три відсотки менше продукції, аніж це було у дві тисячі восьмому. Обсяги виробництва знизили усі підприємства. Деякі змушені перевести працівників на неповний робочий тиждень та оголосити відпустки за власний рахунок. Нічим платити заробітну плату. Продукція, яку встигли виробити, залежується на складах.
В першу чергу це незатребуваність тої готової продукції, яка випускається переважною більшістю наших підприємств. Особливо це стосується в першу чергу підприємств машинобудування, підприємств деревообробної промисловості і ряду інших. Трошки краща ситуація в харчовій промисловості, але, наприклад, таких як солодова компанія, проблема знову ж таки зі збутом їхньої високоякісної продукції, тому що пивзаводи, які є клієнтами, не в змозі закупити цю готову продукцію.
Поряд з цим зростання споживчого попиту на товари і послуги зумовило розширення мережі торговельних підприємств, закладів харчування та побутового обслуговування населення. У Бердичеві відкрилося два нових готелі, натомість закрилося кілька магазинів, що торгували побутовою технікою. Безробітних містян порівняно із минулим роком стало більше в два рази, але в центрі зайнятості вважають, пік безробіття досягнуто, воно має йти на спад. Незважаючи на негативні тенденції в економіці, бюджет виконується, усі податки та збори, що наповнюють міську кишеню, зібрали.